Всім привіт! От мої кроленятка бігають. От одне кроленя облизує свою маму. Кролицю. О, вже вилізла. Бігає тут, ходить. Всі ждуть, скоро буде вечеря. Що там, Федя? Що? Їсиш? Дереться. От отак, отак. Тут теж всі бігають, ходять. Хто лежить, хто що. О. Зайці-майці. Що? Так, сьогодні у нас десяте число. Вчора був срок оцієї кролиці. Вона поки що ще не родила. От її гніздо. Так що, отак. Оце вона в мене кусається. Буйна, да? Вон до. О, о, о. Ага, ага. Побачу, що це буде за кролиця. Думаю, лишу її, побачу, що це за кролиці, які вони от дикі, кусаються. Може, вони мамі, мами хороші. Не знаю. Ну от сама спокійна кролиця і теж свою роль хорошо відіграє, так що. І пух нарве, і гніздо зробить. І кроленят прийняла, що я їй підкинув. Отут дев'ять, тут і її, і щось я аж з двох кролиць її підкидав. Дев'ять штук тут у неї. А одне кроленя біле, мальчик був такий. Якось відкрилася клітка, і вони, і він, коротше, впав. Вот. А їм скільки місяць. Ілі він ушов, та й, видно, коти його чужі з'їли, ну не знаю. Ну таке буває, но рідко. Як вони залазять, а кролиця головою нажме сюди і може відкрити. Так то щас ні, но буває таке. Так що отак от, от мій новий кроль. Да? Білий. Називаю його білий, білий, то так він і лишився. Буде білий, да? Каліфорнія, от Федя. Федька ребеться. Ця кроличка почала рвати пух, зробила гніздо. Но вона щось числа сьомого аж, а їй срок, їй срок був вчора. А восьмого числа позавчора був оцей срок, так що. Ну, от щось тут нарвала пуха, гніздо зробила. От так що, ну поки кроленят нема. Є кролиці, що такі, що у них як ложний, що вони роблять гніздо, рвуть пух, а кроленят нема. Це значить, що вона гуляє. Вот. Ну, а от вона в перший раз так у мене, що може бути, що гуляє, що нарвала пух, зробила гніздо і кроленят нема. От. Ну, я її прощупав, кроленята є, до кроля пустив, фиркає, так що отак от. Ну, будемо ждати, там уже коли роди. Ці тут теж всі бігають, скачуть.
Так, сюди я переніс оцю кроличку мою чорну. Пускав обратно оці чотири, провірив, погуляні. Вот, так що, отак от. А оці сім молодіж оцю сюди. Переселив їх. Іля, кш. О. Тут два мальчика і п'ять девочек. Вот так от тут бігають, ходять. Вот, так що тут буде лучше, що вони на низу. Тут сітка знизу. Вот, так що. І вони біля кроля. А так ця кроличка тут. Вот, біля кроля, та й вона трохи нервничала. А так і там буде лучше. Так що, вот так от. Все. Покажу зараз вам оцю клітку, як я тут зробив. Вот. Оця велика, що стояла там. Вот вона. Зробив мені дедушка, приварив такі от козлики. Отак от вона тут відкривається на два відділення. Вона якраз сюди підійшла. Тут теж будуть кролі. Тільки поставлю зверху сюди шифер. Вот, і все, отак от на два відділення. І отак от вона якраз підійшла, і будуть тут теж кролі. Стьок буде сюди стікати по шифері. І отак, така от висота. Козлики підставив доски, щоб не страгли в землю. І отак от. Теж тут будуть зайці. Качки все нормально. Тут у них сітка така стоїть. Просвітив ще раз тої качки, що зліва сидить. Яйця, то в неї було дванадцять, одне було плохе, кровоносне кольцо, і дванадцять зародишем. В цієї так і все нормально, вона сидить посередині, а ті дві несуться. В одної, в одної отут одинадцять і в тої дев'ять. Ну, не буду заходити, так що отак от. Качки на дворі, а качечки несуться. Всі тут ждуть вечері. І отут от моїх курей пару днів назад зробили отаку от вихід їм на двір другий. Робили по уровні курки. О, так що, ще не дивлюсь, тут трохи підкльовую цей камінь. І тепер почти всі кури виходять отак. Та давай вийди, покажи. Почти всі кури тепер виходять уже на двір. О, о, о. І отак от. Бо вихід моїм курям був тут. От. От оті ступеньки, ну тут стояли. І от оці ступеньки. Отут стояли. То було дуже плохо. А так зробили вже знизу по уровню фундамента. От, і все. Видовбали. І отак от курочки виходять. Зараз у моїх курей трошки передишка. По Яйця внесли в день дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, зараз уже, от сьогодні шість. І вже от під вечір. Ну, ще як після обіду вже як. Скільки зараз времени? Зараз подивлюсь. Ні, не без десяти шість і поки шість яєць. Так що поки в половину бавили. Отдых у них такий, да? Отака от курочка лігорн. Вот. Вчора теж було мало щось. Ну, от так от. Та й того іще, що вони линяють, кури. Теж таке може бути, що унизили яйцекладку. Ну, отак от. Ходять. У мене сорок курей було тридцять, я купив десять лігорнов таких от білих і два петуха. Оцьому год і тому на дворі, старому вже красному, вже третій год пішов. Ну, отак от. І сорок курей. Так що. О-о. Ці десять нових білих. Поки ще мало. Ну як сьогодні, вчора не несли. Поки що ще не несуться. От отак от. Там уже пізніше, як уже пройде линька, тоді вже може лучше занесуться. От отак от. Був дощик обідом, кози прийшли. Ну, покажу вам зараз. Кози прийшли, бо вони тікають, як дощ. І вигнав їх обратно, оце обідом на тирло. У нас скільки? От котенятка. У нас тридцять чотири корови, щось вроді казали. Вот, тридцять чотири корови і сім кіз і одне козеня. У мене чотири дійні ходи. І одної бабушки. І все. Вот так от. А козенята я припинаю. От, в кінці города, за городом там поляна. У них канати по п'ять метрів і бігають там, пасуться собі ходять. Султан, Білка і Красуня. Молоко ще я їм даю козенятам. Но вже переводю їх на воду, вже додаю їм води тепленької. От. Вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, більше, більше. І отак от. Бо їм уже два з половиною місяця. В тому році півтора місяця стукнуло козенятам, і я молоко забрав і дав, і почав давати вже чисту воду. Ну, в цьому році буду поїти молоком до трьох місяців козенят. І от зараз переводю по чуть-чуть, по чуть-чуть на воду.
Траву вони хорошо їдять і пасуться, козенята. І зерно теж їдять. Отак от. Так, це в мене тут Муся лежить. Це кицечка така от красива. Вже глазки відкрили, отакі вже м'явкають. А це котик. Такі от теж глазки. Їх кормлять дві кицьки. Оце дві кицьки тут родило. То вони такі животаті, молока п'ють і п'ють. Ну, нехай будуть, будуть здоровіші коти. От отак от. Кіс. Соломка на ніч, а днем пасуться. Так, все. Идемте вам покажу ще загін, де мої кури ходять. Тут бабушкині кури. От. Були качки ще в неї порізали. І одні кури. От отак от. Чик-чик-чик-чик-чик. Тут у нас садок. І отак от загорожено сіткою. Тут раніше гуси ходили, але поки, поки нікого. Ну, думаю, що на літо, дай Бог, качки тут будуть ходити. Тут хрін росте, виноград. Отак от ходять, бігають. Тут ще є загон і будка. От, загон такий і будка. Все, тут дверцятка така сітка є. Ну, поки забрали, забрали бройлерам ставити на день. Вот, вот так от. Так що, бо я відв'язав, щоб курям бабушкиним було більше обори. Загон, так що. Отак от. Ну, якщо будуть курчата чи каченята тут будуть у будки, от, то тоді вже прив'яжу сюди калітку і все. І будуть тут щось ходити на літо. Ну, поки отак от, поки кури тут ходять. Так, от мої кури тут. Зерно, ондо, вода. Пройшов такий маленький дощик сьогодні. Вот, так що трошки примочило. Да, кури? Треба вам уже воду поміняти, бо вже замастили. В сараї каструлька стоїть, то не так мастять. А тут в скаті, ну, зараз поміняю. Через день міняю в них воду. Вот, вот так от. Курочки ходять. Зерно он трохи розгребли вже. О, о, петухи б'ються, б'ються. Вот тут ця лестниця ж тут стояла. Вот так от. Такої її поки поставив. Все, тут два ряди сітка. Так що не вилізуть. І отак от ходять. І отут такі от теж дирка. І раз-раз залазять качки і кури. Тут так ходять. Я їм не закриваю на ніч. Вот. Вони на ніч всі заходять. І аж утром, коли розсвіт, виходять собі.
І все. Тут отак висока сітка. От оця, оця во, що тут. Отак от. Це душ тут у нас. От качки ходять. Так що, не дай Бог, звісно, ну, думаю, що ніхто, не дай Бог, щоб до них не залазив, не залізе, так що. Тут два ряди сітка отак, так, тут сіновал і теж тут висока. Так що на дворі вже тепло. Вечором стемніло, вони зайшли собі в сарай і рано, як розсвіт, виходять собі і все, і ходять. Тут у мене кури п'ятнадцять серебристих отаких о, красних, отаких, і лігорнув. І лігорни. Все, качки ходять, качур. От оті дві молоді качки, що несуться. Да. Вчора нарвав їм трави, всім приніс, курям, качкам. Що ти розмовляєш? Квокаєш. Ну, отак от, все. Кш-кш, виходимо. Думаю, заснімлю зараз для вас відео і буду йти вправлятися вже. Все. Кш-кш-кш. І пішли ще напослідок, ще вам покажу бройлерів. Ми купляли п'ятнадцять бройлерів. Но там одна оказалась курочка серебриста. Так що було, було, получается, чотирнадцять бройлерів і два пропало. Так що, вот так от. Все, сонечко світе. Вот тут от бройлери там сидять собі. Так що, вот так от. О, сейчас я вам покажу. Що показувати? Бройлери та й бройлери, вода, їда. Вон до собі тут лежать. Уже такі великі. Так, вода у них є. Зараз ще, ще принесу, ще з комбікорма треба насипати. А отак от тут ходять собі лампа. Бройлери такі вже великі. Десь та курочка там заховалася. Отакі вже. Сидять собі петушки, курочки. На ніч включаємо свет обязательно. Вот так вот. Все. Тут уже закрываем. Вообще про, по бройлерам у нас мама, так що я до них не сильно касаюсь, то вже мама і випайки дає, і комбікорма, і це все. Я до бройлерів не сильно. Так що Вот так от все. Бройлерів вам показав. Сидять собі там у будці. А потім уже пізніше, як буде тепліше, то переїдуть о, в кролятник, наверно, на двір. Тут ходять, ходять курочки. Оце зараз почти всі виходять на двір, а коли були, не було тої дирки, і були отако ступеньки в сараї і тут на дворі, то виходило на двір максимум п'ять курей. А зараз от скільки вже. Почти всі виходять. На сонечко. Тепло. Качки. Ну, отак от. Все, таке от було відео. Показав вам всіх, розказав. Вот такі от новини. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім до зустрічі, всім пока-пока.